Ну, по крайней мере, сейчас делается то, чтобы как можно меньше вышло с этого СВО. Они относятся к нам действительно как к батарейкам, к матрице, там, я не знаю, расходный материал.
А у нас дикие потери, у нас мясные штурмы. У нас бросают массово таких, как Эрнест и Гудвин, на обнуление. Просто вот их история всплыла, а сколько еще безвестных таких групп сгинули, не записав видео. И это действительно проблема, потому что не просто так предлагают уже совсем безумные деньги за контракты, все равно люди не идут.
Не так давно интернет был, если не взорван, то изрядно взбудоражен аудиозаписью, в которой якобы Александр Юрьевич Бородай э, высказывает свое отношение к добровольцам, воюющим сейчас за Родину.
Это люди, которые с социальной точки зрения, как кажется людям в пиджаках, не представляют большой ценности.
Там сказано, что вот те все добровольцы, которые сейчас пошли в окопы, мерзнут, мокнут и погибают там за отечество, становятся инвалидами, получают ранения, они лишние люди в нашей стране и в нашем государстве. И, соответственно, государство их туда отправило, чтобы от них избавиться. Вот если совсем просто говорить, такая оригинальная концепция. Помимо того, что оскорбили, не, не побоюсь этого слова, всех добровольцев, назвав их лишними людьми, там еще есть интересная очень фраза, что типа это же ланскнехты, люди, которые идут за деньги. Вот мы вам типа много платим, а вы идете воевать. Какие вы добровольцы, вы наемники. Вот два момента, которые всех слушателей сильно покоробят. Государство, если оно хочет иметь надежных защитников, не имеет права никоим образом позволять себе демонстративное пренебрежение теми, кто за него жизнь отдает. Что бывает с государством, если оно такое пренебрежение позволяет себе? Очень много есть негативных примеров. Самый крайний пример – семнадцатый год, когда защитники Отечества бросили фронт, ушли, и что из этого получилось? А не иметь наглость порицать последних своих защитников, говорить, что они лишние люди в стране. Скажите мне, пожалуйста, вы за все эти годы сумели выработать, товарищи элита, идеологию, концепцию, мировоззрение, воспитание, что-то, что вело бы людей в бой для защиты Родины? Извините, вы сами верите в деньги, и кроме денег вы ничего не выработали. Ничего удивительного, что вы можете предложить воюющим только деньги, и что мы берем от вас только деньги, потому что от вас больше нечего взять. Вы не в силах предложить какие-то яркие образы, какие-то убедительные идеалы и какие-то цели, которые вели бы людей. Так что это претензии, знаете, к зеркалу.
Бородай все правильно сказал. Единственный момент он упустил, что вот эти лишние люди чрезвычайно нужны, нужны системе. Собственно, поэтому Их держат на фронте вот, бессрочными контрактами. Ну, по крайней мере, сейчас делается то, чтобы как можно меньше вышло с этого СВО. И я уверен тоже в том, что даже если вот СВО закончится, как я предполагаю, да, в следующем году, просто так всех не отпустят. Вряд ли. Они относятся к нам действительно как к батарейкам, к матрице, там, я не знаю, расходный материал.
Є зараз певна різна інформація, яка стосується Куп'янського напрямку Харківської області. Раніше з'явилися дані про те, що ворог уже зайшов до міста Куп'янськ, проте в Генеральному штабі цю інформацію спростовують. Як ви оцінюєте загрози, які зараз на цьому напрямку йдуть від російських окупантів? І чи, на ваш погляд, те, що ворог може зайти в Куп'янськ, це питання лише часу? Чи, на ваш погляд, там є достатньо сильна оборона цього міста силами оборони України і Куп'янськ стоятиме е, непохитно?
Ну, в першу чергу ми говоримо про те, що е, дійсно російські війська, війська підійшли до Куп'янська. Е, за оперативними даними е, заходи на околиці, переодягнувшись в форму українських збройних сил. От е, наші військовики і десантники їх виявили, нанесли контрудари, вибили з цих секторів. Відповідно, сьогодні е, офіційно ми стверджуємо, що Куп'янськ за нами, і ми контролюємо не тільки і Куп'янськ, і Іллїнку, які також об'явила Росія, що вони ж захопили. Тобто є явних успіхів немає, хоча ворог поряд з іншими секторами, як на Донеччині, тут згенерував величезні сили. Куп'янськ розглядається як один із вузлових центрів і е, залізничних, і е, шляхів сполучення, де дійсно ми забезпечуємо логістику наших військ і можемо забезпечувати інші сектори оборони. Тому ворог намагається захопити весь сектор, а і включаючи Куп'янськ, і кидає сюди значні сили. Поряд з тим, що в нього вичерпуються резерви, тут якраз вони не зменшуються. Ми маємо укріпрайони. Декілька разів, е, якщо ми говоримо за війну, особливо спочатку, він захоплював Куп'янськ, ми вибили росіян звідти. Вони біля е, Куп'янська і в цьому секторі взагалі розмістили ряд армій, були навіть перша танкова армія, і намагалися наступати. Ми їх відкидали, нищачи якраз і живу силу, і танкові, і е, бронетанкові інші системи. То це те, що е, дозволило нам захищати позиції. Але сьогодні збільшують ресурси, йдуть різними методами і колонами. Це удари і ракетними, мінометними системами, кабами, безпілотниками, е, керованими бомбами з реактивним двигуном на сто двадцять кілометрів, які летять, і, зрозуміло, артилерією і іншими засобами. Ну і, зрозуміло, стара тактика, вони просочуються невеликими групами, одні гинуть під вогнем нашого противника, інші намагаються захопити все нові нові е, сектори, Ну, тут ми говоримо про Куп'янськ, але і річку Оскіл, як ми говоримо, цей сектор дійсно для них важливий, як перепона для наступу. І ми маємо там висоти, які важливі для нанесення вогневих ударів і недопущення ворога якраз для просування на Харківщину. Тому я думаю, що позицію будемо тримати. Ми вже не тільки маємо досвід оборони, але і вогневих ударів по резервам, і підтягнули деякі резерви. Е, передбачаю, що все-таки позицію утримаємо. Е, буквально на ставці, яка відбулася е, перед цим, чітко цей напрямок визначений як пріоритетним і визначені, які додаткові сили задіяти, щоб е, Куп'янськ залишився під нашим контролем.
Шановний пане генерале армії, так, ну, звертаюсь до вас як до досвідченого українського розвідника. Зокрема, говоримо про зовнішню розвідку. Ну і вже з'явилися, так би мовити, попередні листи, списки нових посадовців, високопосадовців адміністрації президента-електа Дональда Трампа. Ну і, відповідно, хотів би вас трішки розпитати, як ви оцінюєте, ну, в комплексі ми розуміємо, що ми не можемо, жоден розвідник не може залізти в голову першої особи, там будуть впливати, так би мовити, на ухвалення конкретних рішень дуже різні чинники. Ну, але в будь-якому разі Джей Ді Венс віце-президентом, держсекретар Марко Рубіо, ну і шеф, шеф Пентагону нас найбільше цікавить, так, Піт Гегсет. Ну, розуміємо, що новий шеф Пентагону, принаймні ту особу, яку зараз всерйоз обговорюють, ну, він не мав рівня досвіду, який би, рівня компетентності, який би дозволяли йому вправно працювати перед багатьма різними глобальними загрозами.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.